Всіх вітаю! І сьогодні в нас на огляді ось така от плата павербанка. Мені її теж передали, можливо, хтось її бачив на AliExpress. То зараз її і будемо тестувати. Маркування даної плати S T шістдесят вісім сорок п'ять C, версія один нуль. Зараз спершу подивимося, як завжди, на основну мікросхему. Тестово я спаяв три акумулятори, я навіть не перевіряв ні їхню ємність, ні напругу, ні опір, нічого. Просто тестово три спаяв. Будемо дивитися так. Дивимось, яка в нас тут мікросхема. Я вам зараз зачитаю її маркування. Так, давайте спершу підберемо, щоб вас не затягувати. Маркування даної плати S M п'ятдесят чотири нуль один C п'ятсот тридцять три нуль G. Ось така от мікросхема даної плати. Ну що, давайте тестувати. Теж заявлено, що це плата павербанка. Ось будемо зараз її тестувати. Мені її передали, тому посилання треба буде шукати на AliExpress. Якщо буде потрібно, я вам пошукаю і скину в коментарі. Так що ви мені пишіть свою думку про цю плату. Що ви думаєте, варта вона своєї уваги чи ні, і своїх коштів. Ціни її не знаю, мені здається, до пів долара або долар, якщо там якась доставка. Ну я вам її пошукаю. Так що пишіть в коментарі, вам шукати її чи не потрібно. Ну і що ви думаєте про дану плату. Перше, по портах тут є U S B і тут є Type-C. Ось як бачимо, U S B та Type-C. Зараз секундочку і будемо її тестувати. Так, ну що, давайте тестувати. Під'єднуємо до акумуляторів. Звісно, перед тим мені треба вімкнути електронне навантаження. Будемо перевіряти на електронному навантаженні еф ікс двадцять п'ять. У мене на чотири ампери. Ну, на жаль, не тридцять п'ять. Але що маю, і за те вдячний. Ну що, беремо навантаження і будемо перевіряти. Так, підключаємо електронне навантаження. У нас воно запустилось, зараз я кину кабель за мікроскоп, щоб вам було видно. Все чітко. Я вам буду параметри показувати. Спаяв я три акумулятори. Так, саме три, тому що надіюся, що якийсь струм буде доволі непоганий. Ніякої не індикації, нічого, що вона працює. Аж трохи дивно. Ну, гаразд. Що, давайте глянемо, що її потрібно активувати, чи як. Так, ну давайте зараз активуємо. Подивимось, що вона може. Ось як бачимо, замігала в нас лампочка, пішла зарядка, заряджає чотири вати. чотири вати, зараз я вам переведу в струм. Це орієнтовно вісімсот міліампер. Тобто орієнтовно вона вісімсот міліампер заряджає. Ну, доволі так гріється, як пічка маленька, але все ж давайте тестувати. Чи вона нам дозволить це зробити, чи вона нам не дозволить. Для початку ми візьмемо кабель Type-C Type-C і глянемо, чи ми зможемо з Type-C порту щось витягнути. Так, по індикації якось би вам розвернути. Ось я вам так розверну і сам буду бачити. І ви побачите. Кабель засвітився. п'ять вольт є. Так, давайте дивитися. Тестувати, тобі ж, ну і дивитися. п'ять вольт є. Запускаємо. п'ять чотирнадцять. Запустилася у нас плата. Ось як бачимо. Давайте дивитися. По характеристиках я її не знаю, бо кажу, мені її передали. двісті міліампер. Чудово. На п'ятсот міліампер незначна, навіть я би сказав, то не просадка. Так, на вісімсот міліампер, вісімсот шістдесят, рівно п'ять вольт. Як ми бачимо. Давайте дивитися. Так, на одному ампері, ну, вже просадка пішла. чотири вісімдесят чотири вольта. чотири і вісім вольта. Ну все, як бачимо, вона, певно, одна амперна. Тому що, як бачимо, один ампер чотири і сім вольта, чотири і вісім. Тут ще залежить від стану акумуляторів. чотири і один вольта, але тут дивіться, яка вже просадка. Ну і ось, нижній поріг три і сім вольта. Добре, якраз чітко номіналка. Та не пішити. Добре. Як бачимо, номіналка, вона вимкнулась. Для першої активації вам слід просто під'єднати кабель. Гаразд. Ну що, від'єднуємо. І дамо їй, скажімо так, пожити ще. Спершу активовуємо. Активували. По індикації там, мабуть, синій буде світити, але тут саме цікаве, що лед один у нас не запаяний. Тобто, або воно буде постійно червоним світити, або воно перестане мигати. Хоча тут розраховане місце під ще один світлодіод. Дивні китайці, але все ж, що зробимо. Тепер давайте тестувати порт ю ес бі. Так, але спершу мене одне дуже прям цікавить, чи ми можемо заряджати і тягнути з неї. Найцікавіше, мабуть, питання. Для цього, щоб це перевірити, ми візьмемо кабель. Ну, він не видасть, скажімо так, чогось хорошого. Ну, але все ж, тому що це самий простий кабель. Як ми бачимо, п'ять вольт присутні. Давайте стартанемо. Тут же на ста шістдесяти міліамперах просадка, певно, пішла.
Тобто вісімсот міліампер, ну але просадка доволі значна, бо ще в мене акумулятори повністю сівші. Так, ну якось так. Питання, якщо чи можна заряджати і тягнути, можна. Але як бачимо, вісімсот міліампер і доволі значна просадка. один ампер тримає, в принципі. Далі вона піде в захист. Її сенсу далі тестувати немає. Ну, давайте вкрутнемо. один і два ампера, нічого собі. один і два ампера, але дивіться, яка величезна просадка. Ну, якось так. Тобто, що можете і заряджати акумулятор, і з них тягнути. Найкраще це пів ампера для цієї плати. Тобто якийсь споживник маленький під'єднати, щось підзарядити, чи якийсь ліхтарик, чи лампу маленьку, в принципі, можна. Тепер давайте <clears throat> будемо її заряджати. Так, це ми перевіряли з вами ю ес бі. Так, у мене чи блок, ну, жаль, що я блок вам не можу так показати. Хоча чому не можу? У мене ще є перехідники. О, до речі, акумулятор тест пройшов. Це якраз чудово. Давайте дивитися. Зараз я хочу вам одне показати. Але чи є в мене на те перехідник? Бо в мене він десь був. Я хочу вам показати, якщо ми будемо ю ес бі. Чи виходить, вона тільки, тобто, бачите, зарядка у нас відбувається. Тобто сам ю ес бі, ще раз покажу сам ю ес бі і ще раз покажу сам Type-C, щоб ви собі ще раз подивилися. Так, окремо ю ес бі. Як бачимо, п'ять чотирнадцять. З пів ампера вона чітко стартує. один ампер, мені здається, там заявлено один ампер. один ампер вона тримає. Але дивіться, які просадки. чотири і сім вольта. Це через те, що, ну, дев'ятсот міліампер найкраще. Через те, що в мене ще акумулятори сівші. Ну, ось, як бачимо, один ампер, то вже надто велика просадка. Це по ю ес бі. Давайте <clears throat> дивитися і на іншому кабелі. Так, давайте дивитися на іншому кабелі. Бо то в мене був самий дешевий кабель, який тільки є, той, що в магазинах кладуть. п'ять чотирнадцять. Ну що, один ампер. Ну, от бачите, але все рівно. чотири з половиною вольти, чотири і чотири. Ну, кабель ролі не грає, значить. Гаразд, давайте дивитися далі. Type-C, Type-C кабель. Тобто Type-C у нас як і на вхід, так і на видачу. Так, ну давайте тут Type-C ще раз подивимося. А ну, ну. На одному ампері, що ти нам заспіваєш? Не хочу. дев'ятсот міліампер не хочу. Тобто з ю ес бі ще якось вона стартує. Ха, цікаво. А чого ти в нас не хочеш стартувати? Не хоче вона, вона в нас чомусь взагалі стартувати. А що ж то так? А ну ну. Так, тут стартанула. І як бачимо, такий вам невеличкий тест, один ампер вона от спокійно витримує.
А, ні, вам так навпаки за світло. От чотири і шість вольти, один ампер. дев'ятсот п'ятдесят міліампер, саме то. п'ять вольт фактично у нас у вас і є. Тепер найцікавіше. Чи вона стартане на одному ампері, чи не стартане. Тобто це одна амперна плата. Стартанула. Тоді, видно, вона вимкнулася, а я з неї хотів тягнути. Ну, але як бачимо, все ж доволі йде велика просадка по напрузі, через те, що в мене ще сівший акумулятор. Ось такий от огляд. Пишіть свою думку в коментарі. Ці плати мені передали, тому я буду, якщо то окремо, шукати посилання на AliExpress. Я їх не замовляв. Ну, якось так. Все тестове, я, бачите, робив, все на крокодильчиках. По нагріву, ну, така гаряченька, може градусів тридцять-сорок, але не більше. Давайте ще довготривало її затестуємо. Тому що ми довготривало тестували попередній модуль, а цей не тестували. Давайте довготривало. Ну, не настільки довготривало. Виставляємо вісімсот, так, дев'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят міліампер. І давайте дивитися. Ну, зараз я би сказав, що вона наразі холодна. Ну, вже починається нагрів іти невеличкий. Можемо, в принципі, отже, навантаження вімкнулося. В принципі, навантаження вмикається чотири дев'яносто три вольти, дев'ятсот п'ятдесят міліампер. Ну, у нас гаряченька така мікросхема, прям вже аж обпікає руки, градусів шістдесят-сімдесят. Також, як бачимо, сам порт ю ес бі у нас градусів тридцять. Сам порт Type-C взагалі холодний, градусів десь до двадцяти. Так, дросель холодний. У нас ю ес бі просто починає нагріватися. Тобто, якщо ви тягнете з Type-C, у вас ю ес бі нагрівається. Вже прям ю ес бі такий гаряченький. Так, ну, градусів я не знаю. Ну, вже чуть-чуть тепліше рук він стає, десь під, від тридцяти до сорока градусів воно. На жаль, пірометра не маю. Ну, мікросхема прям дуже гаряча. Ну, вона прям закипає, тому бажано якийсь міні-радіатор накинути. Накинути бажано. Зараз я примірюю. Ось, ось такий от купите зараз на Аліекспресі ось такі маленькі радіатори, вони п'ятдесят чи шістдесят гривень мають бути. Там, я не пам'ятаю, чи десять штучок, чи двадцять, бо я брав, е, більше. І собі сюди на мікросхему, щоб вона там з часом не вийшла з ладу. Ще раз, давайте пройдемося останнє та й буду завершувати. ю ес бі, ну таке собі. Холодненький чуть-чуть. Я би сказав, від тридцяти до сорока градусів. Ну не впікає пальці, Type-C також. Дросель холодний, е, мікросхема от прям закипає. По індикації, коли використовується, червоний світлодіод на постійній основі світить. Коли плата заряджається, е, червоний світлодіод блимає. Я так розумію, коли заряджений, він буде або постійно світити, або пропаде світіння. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, що ви думаєте про цю плату. Ну і, звісно, чекайте розпаківок, бо далі вже наступне відео, це вже буде вам розпаківка цікава.